Ядерна зброя – найпотужніший і найсмертоносніший інструмент війни, вигаданий людством. І, на жаль, цей інструмент в руках країни-терористки – Росії, яка з початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році вже неодноразово погрожувала застосуванням цієї зброї. Днями президент Росії Володимир Путін вперше публічно провів засідання постійної наради Ради безпеки Р Ф щодо ядерного стримування. Він заявив, що до ядерної доктрини запропоновано внести низку уточнень щодо визначення умов застосування ядерної зброї.
Использование ядерных сил – это крайняя мера защиты суверенитета страны.
Все це блеф чи реальна загроза?
Тут не все фейкове, да, вони дійсно використовують, і до цього не можна ставитися несерйозно, до риторики ядерної, їхньої там зміни доктрини.
Тим паче, на думку медіаексперта Вадима Міського, Росія неодноразово демонструвала за час повномасштабного вторгнення, що вміє і може нехтувати будь-якими міжнародними правилами. Тому за ситуацією з ядеркою уважно стежать як Україна, так і наші західні партнери. Проте експерт наголошує, що цю тему Р Ф вкотре може використати як інформаційну зброю.
Росія теж може використовувати цю ситуацію невизначеності для того, аби е, вкидати якісь швидкі рецепти дій, абсолютно не потрібні, щоб нам зайняти руки, відволікти від е, якихось справ, посіяти отаку от е, паніку, хаотичність в діях і просто підживлювати недовіру до влади.
Але не лише брехнею російська пропаганда може нас відволікати від важливих речей та сіяти в мізках українців паніку й сумніви.
Ви, напевне, бачили, всі так чи інакше стикалися. Ця молода пара сьогодні побралася.
Звичайні начебто військовослужбовці Збройних сил України, які усміхаються і переживають один з найщасливіших моментів у своєму житті. А ось іще такі фото.
Він військовий і вона військова, і ніхто їх не привітав. Напишіть їм своє привітання в коментарі.
Як так? Ті, хто нас боронять, молоді, красиві люди одружуються, і хіба їм лайк не можна поставити під фото? Чи хоча б коментар «Вітаю» не можна написати? Та звісно ж можна! І от така реакція в переважної більшості користувачів соцмереж, які відчувають сильне емоційне обурення і роблять найпростіше, що від них просять. Проте такі пости – це інфовкиди від росіян.
Тобто якийсь такий от емоційний е, вкид, який вимагає від нас дій і реакцій, заохочує до цього, щоб ми коментували, щоб ми це поширювали, щоб ми якимось чином з цим контентом взаємодіяли.
Але для чого це?
Бо кожен наш лайк, кожен наш репост, кожен коментар, він призводить до того, що цей контент набуває просто вибухової популярності. І ось такий контент, коли на нього ведеться значна частина суспільства, він Створений якраз саме для того, щоб відволікати нас від справжніх новин, від того, що дійсно відбувається на фронті, відбувається в нашій енергетиці, відбувається в політичному чи соціальному житті в нашій країні. Люди коментують, лайкають подібні емоційні дописи, і для великої частини наших друзів, підписників, всіх, на кого впливає, впливаємо ми як одна із точечок в цій великій соціальній мережі, для всіх них знижується видимість чогось важливого.
Цікаво у цій ситуації ще й те, що більшість фото, які використовують росіяни, згенеровані штучним інтелектом. Адже люди на них, якщо добре придивитися, ну такі вже ідеальні, що просто очей не відірвати. Гарні люди плюс сильна емоційна складова і все, ви на гачку.
Люди той контент, який їм здається безневинним або просто навіть емоційно привабливим, це ну, трошки знижує наш щит критичного мислення і дозволяє цим картинкам, несправжнім, абсолютно фейковим, які не мають зв'язку з реальністю, накопичувати тисячі, сотні тисяч реакцій користувачів.
Такого безневинного контенту, за словами Вадима Міського, стало дуже багато. І, до речі, він не завжди може бути пов'язаний з військовими. Це можуть бути і люди похилого віку, або діти. Головне у цьому всьому викликати у вас емоцію і вашу реакцію, яка допомагає інформаційному сміттю заповнювати інфопростір, витіснивши з поля зору важливі збори для військових або іншу інформацію, яка може про щось попереджати важливе.